Друзі, вітаю! Росія прибула до Стамбулу, американці прибули до Стамбулу, частина американців в Анталії, а ми взагалі в Анкарі. Але є вже перші деталі ось цих всіх довгих перемовин, хоч делегації ще особисто не зустрілися, є вже заяви сторін, є заява Трампа, який каже, що без них з Путіним нічого не станеться, поки вони не домовляться. Ну, серйозні чоловіки. От, єдине, що хотів би нагадати, що ми <laughs> теж існуємо, домовлятись про нас без нас, воно трошки неудобно, бо потім неважливо, про що ви домовились, не можна буде імплементувати Україні, українському народу та українській державі. Тому все-таки краще економити час і домовлятися на трьох. Хоча CNN каже, що Путін на трьох зустрічатись і говорити боїться, тому що можуть бути проблеми, які я вам зараз розкажу. Ну і Трамп дає другий шанс Путіну. Трамп каже, що він готовий приїхати в п'ятницю. Трамп – це взагалі лідер американських гірок. Ну, приїде в п'ятницю, давайте ще день пождемо. Куди ж нам діватися, ми все рівно <laughs> 3,5 роки чекаємо. Але Дональд Трамп демонструє, що дає Путіну другий шанс. Ось це, що називається зберегти Путіну обличчя. По-моєму, стільки шансів Путіну в цьому житті ще ніхто не давав. Давайте все проаналізуємо. Є заяви, є певні кроки. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. А ми з вами починаємо. Власне, Ердоган чекає Зеленського, вони спілкуються з Зеленським, інші делегації чекають в Стамбулі, натівські делегації знаходяться в Анталії. От, Лавров уже почав робити заяви, в нього була зустріч в дипломатичному клубі. Ну, куди ще піти, якщо не пити чай чи, наприклад, їсти турецькі донери, ну, пішов, типу, десь витратити свій час. Ну і це, власне, історія про те, що Лавров не може схватити, власне, всі ці процеси, тому що в Росії дуже великий бардак зараз, то Дмитрієв заяви робить, то Захарова каже, що вони вже цілі в війні поміняли. Ну, типу, те, що я вам сьогодні зранку казав, те, що говорило CNN, Росія, здобуваючи на полі бою сантиметри, вимагає кілометри. Захарова каже, що вони вимагають, по-перше, вони вимагають, щоб ми вийшли з Херсонської, з Донецької, з Луганської, з Запорізької, з Дніпропетровської областей. Слухайте, мені вже здається, у нас областей скоро не залишиться, які апетити в цих покидьків. Але що найцікавіше, вони роблять ці заяви в різнобой, видно, що в Кремлі є певна паніка, видно, що вони процесом не управляють, вони переживають, прилетіли зранку, а зранку їх ніхто не чекає, потім самі роблять заяву, а, ну да, це ж буде в другій половині дня. От. А ось це насправді демонстрація того, що ми їх вибили з того процесу, де вони думали, що себе почувають дуже безпечно. Тому ось ці змінені цілі і плюс вихід з НАТО, а це типу зміна російської позиції, як вони називають, з учетом ситуації на землі. Ну, ситуація на землі набагато відрізняється від того, що вони говорять, набагато відрізняється від того, що вони хочуть. Ну, от, тому, власне, і нічого не відбувається. Турки кажуть, що да, двом сторонам треба поговорити, вони все підготують і загалом зблизити позиції. Ну, але зближення позицій, CNN каже, вони вийшли з матеріалом про ці перемовини, він каже, що Путін хоче не зближення позицій, Путін хоче дістатись до околиць Києва і захватити стільки землі, скільки зможе. Тому ці заяви Лаврова про переговори, те, що в європейських країнах хочуть, щоб в Україні був вогонь, про те, що Зеленський жалкий чоловік, про те, що нам не можна в НАТО, про те, що там секретаріат ООН приватизирован Западом, западні столиці, значить, всі агресивні хочуть скинути Путіна, це все порожня балаканина. В Лаврова явно язик без костей, і тому він це все може переповідати десятками годин і навіть не голодніє, і навіть не втомлюється. Але насправді чекаємо в другій половині сьогоднішнього дня, що делегації зустрінуться. Україна сказала, Зеленський сказав, що якщо буде там Путін, то да, але росіяни вже, Кремль офіційно сказав, що Путіна не буде сьогодні. Але тут в гру вступає Дональд Трамп і каже, а я можу завтра. Ну і всі такі, ну давай тоді по новій. А що ж скаже Кремль? Приїде Кремль завтра чи не приїде Путін? Розумієте? Ну от ми там, ми в Анкарі, якщо делегації сьогодні зустрінуться і домовляться, теоретично така зустріч дати Путіну другий шанс можлива. В будь-якому випадку ми бачимо, що Трамп дуже бережно ставиться до Путіна і дає йому цей шанс для того, щоб він зміг приїхати і зберегтися. Але CNN каже, що Путін не так боїться західних санкцій, не так боїться розізлити Трампа, як боїться внутрішніх проблем через оці спільні фотографії з Зеленським і Трампом. Ну, виходить, типу ж, пропаганда накачувала, що ідеологічні вороги, а тут приїхав, братається, ще й хтось пахлаву заказав, сидять, чаєм п'ють і курять турецький кальян. Ну, от Путін цієї історії боїться і намагається, власне, її уникнути. В той же час Штати затягують Росію в переговори.
ну, речам, <laughs> які трошки виглядають дивно. Наприклад, кажуть, а давайте створимо стару робочу групу, відтворимо Росія-НАТО. І, типу, про це Блумберг пише. Робота Ради Росія-НАТО, типу, по зближенню, ну це колись працювало. Колись. Коли Росія не нападала на європейські країни, можна було в Росія-НАТО сидіти і щось обговорювати. Але росіяни покажуть, вони цей час використовують, крадуть, а потім роблять все найгірше, що вони тільки можуть по відношенню до цих країн. І зараз підіть, розкажіть в країнах Балтії про Раду Росія-НАТО, то Росія буде просто вивчати цілі, де атакувати раніше. Ну, але Штати кажуть, це таке повільне затягування, може з ними можна щось робити. Але тут швидше погоджуюся з CNN, що Путін не хоче зупинятися. Загалом у всіх налаштованість така сьогодні і в дипломатів, і в політиків західних, те, що вони не бачать мотивації Росії. І ось ця лоховська делегація, яку вони прислали, дійсно відібрали просто зі смітника їх, щоб показати Заходу, що для них мир не пріоритет, мирні перемовини не пріоритет, ну але це такий достатньо серйозний удар по самому Трампу. Тому зараз чекаємо все-таки контактів на рівні самих делегацій. Україна вже бачила Штатами з Рубіо, міністр вже теж прилетів до решти нашої делегації. Чекаємо прямої зустрічі з росіянами. От, ну і чекаємо найголовніше, чи Трамп зможе затягнути Путіна для того, щоб якраз на трьох президентів зробити ось таку зустріч. Напишіть, зможе чи не зможе Трамп на завтра, на п'ятницю, витягнути Путіна до Стамбула. Трамп робить другу пропозицію. Як казав <laughs> один відомий політик, я два рази не повторюю. Я тобі ще раз кажу, я два рази не повторю. Ось знов я два рази повторив. От приблизно таке зараз відбувається із Трампом. Два рази не запрошуємо, ну але типу, якщо треба. Насправді Трампу треба віддати належне, що він дійсно намагається затягнути Путіна, і цей пріоритет, який він поставив, для нього важливий. Для нас важливий справедливий мир, а не мир за будь-яку ціну. Особливо, якщо ціною хочуть назвати нашу державу. Ну і Рубіо завершив на даному етапі ці круги переговорні, каже, що військовим шляхом цю війну не завершити. Це натяк Росії про те, що не вийде вас змусити Україну до капітуляції. Приїжджайте, сідайте і домовляйтесь. Чи почують цю заяву Рубіо в Москві? Раз. Чи зможе Трамп привести Путіна? Два. Ну і третє, щоб ви відповіли Захаровій на її змінені умови. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.